Вихідні у Чернівцях. Що варто подивитися, куди сходити? Залишаємо зручний гайд з усією інформацією по найцікавішим локаціям міста. Отже, оглядовий напроти ратуші. Місцевий дядя Женя влаштував оглядовий майданчик на даху. Вхід з людини 50 гривень. На дверях будинку є кнопка домофону, оглядовий майданчик. Також його номер телефону. Порада: записуйтесь завчасно. Далі неймовірно гарний Чернівецький університет. Його називають українським Гоґвортсом. На території в парку університету ви можете гуляти самостійно, а от всередину потрапити тільки з екскурсією. Їх проводять кожного дня з 10 до 17. Вартість 100 гривень, проходить 45 хвилин. Гід, до речі, дуже веселий. Ще радимо завітати у Вірменську церкву. Нам вдалося потрапити до неї тільки з третього разу, але воно того варте, бо ми ще й додатково потрапили на органний концерт. Ну і куди ж без атмосферних чернівецьких двориків? Тут все просто, заглядайте у кожен дворик, і ви обов'язково знайдете щось цікаве. Найбільше атмосферних саме в центрі міста по вулиці Кобилянської. Деякі адреси вам залишимо. Ще варто відвідати оглядовий на Турецькій площі. Тут відкривається гарний вид на гори. А у цій гарній будівлі знаходиться Чернівецький обласний художній музей. Вхід 80 гривень. До речі, придбати квитки в Чернівці на потяг – це щось нереальне. Якщо ви з таким зіштовхувались, то поділіться своїм досвідом. Вибір квартир на потрібні нам дати був теж невеликий, але нам пощастило, ми жили ось в такому дворику, і квартира була досить непогана. Також варто відвідати вулицю Федьковича. Тут є вілли, шале та котеджі австрійського і румунського періодів. А про смачні заклади Чернівців розкажемо в наступному відео.